Рівненські волонтери припускають, що можуть стати жертвами інформаційної провокації. Сьогодні о 9:30 ранку на камеру зовнішнього спостереження потрапила група підозрілих осіб. Вони проводили відеозйомку прямісінько біля входу у їхнє приміщення.
Це були люди в брендованих синіх жилетах. На жаль, не можна було здалеку розгледіти, що то були за логотипи у них на жилетах. Також було поряд біля них декілька осіб, і які фіксували процес. Ну а в дверях стояла жінка, зовні схожа на працівницю нашого волонтерського центру. Нас це викликало підозру.
Працівники приймальні припускають, що відзняті кадри можуть використати з метою дискредитації їхньої роботи, адже ніхто не попереджав про відеозйомку заздалегідь. Тож такі дії викликали чимало непорозумінь. Дивує волонтерів й те, що зйомка проводилася у позаробочий час.
В дверях висить табличка, написано: з 10 по 16 годину працює волонтерський центр. Якщо у вас є бажання здійснити відеофіксацію якогось процесу, тобто як здійснюється робота волонтерського центру, можна зателефонувати. Телефон так само розміщений на табличці. Сьогодні військовий час, і ви маєте розуміти, що можна фантазувати будь-що відносно цього всього, що відбулося сьогодні.
Зауважують, вони завжди готові надати інформацію про свою діяльність для представників громадських організацій, ЗМІ чи інших волонтерських структур. Тож мета цієї відеозйомки їм не зрозуміла.
Якщо це якась провокація, будь ласка, не заважайте працювати, тому що дуже багато роботи, черги людей, які потребують допомоги. І ми змушені зараз відволікатися і шукати причини, що ж сьогодні в понеділок відбулося.
Навіть попри такі інциденти, як стверджують в Рівне разом, волонтерський центр продовжує працювати. Так, вже від завтра тут роздаватимуть дитяче харчування. Волонтери закликають громадськість бути пильними та критично ставитися до інформації, яку про них можуть оприлюднити найближчим часом. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.